Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і в нас вже є декілька відео про колаген. Тому хочу доповнити, коли ж саме приймати потрібно той колаген. Є різні види колагену, їх п'ять, п'ять типів колагену. Якщо перший, другий, третій, четвертий тип більше спрямовані саме на опорно-руховий апарат, то п'ятий тип колагену саме спрямований на молодість, тургор, сяйво шкіри і щоб менше було зморшок. Колаген – це наш каркас, це наш будівельний матеріал, який приймає участь в утворенні сполучної тканини, м'язів, для того, щоб от оце все трималося, і чому колаген таки користується попитом, для того, щоб саме гарно виглядали і жінки його приймають, щоб менше було зморшок та було більш пружна шкіра і сяюча. Тоді, коли краще приймати колаген, саме який предназначений для молодості, пружності і сяючої шкіри? Ну, немає таких показників, і вчені якби розійшлися в думках і сказали, нема значення коли, але все ж таки існує думка, що на ніч перед сном колаген краще приймати, особливо який питний у флакончиках іде, тому що він тоді буде краще і засвоюватися, і саме під час сну у нас більше виробляється колаген п'ятого типу, який нам потрібен. Тому можете взяти собі на замітку, що такий колаген можна пити на ніч. Інші колагени часто пишеться саме в інструкції, що за дві години до їжі або дві години після їжі. Також, наскільки ефективний колаген, доведено, що ефективний, але часто саме колаген іде з іншими вітамінами чи добавками. Це вітамінС, вітамін Е, це може бути, якщо опорно-руховий апарат, то це екстракти трав, куркума, босвелія, мартинія. Тому важко сказати саму, скажімо так, нішу колагену без цих добавок, але от, ну, в комплексі, звичайно, він буде гарно діяти. Скільки приймати? Ну, давайте так, не менше трьох місяців, тому що це все-таки такий процес тривалий, який потрібно запускати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!